Херсонський футбол уже давно не про гру. Це історія про контроль, посади і суди. Зараз ця історія знову вийшла на новий рівень. Київський окружний адміністративний суд залишив без руху позов Херсонської обласної асоціації футболу до Міністерства юстиції, яким футболісти хотіли змінити керівника. Тобто суд поки що навіть не почав розгляд справи по суті, бо в документах знайшли процесуальні недоліки. Суть конфлікту проста. Херсонська обласна асоціація футболу намагалася через суд оскаржити відмову державного реєстратора внести зміни до єдиного державного реєстру про зміну керівника організації. Хоча в ухвалі суду не написано прямо, кого саме хотіли внести до реєстру, але логіка подій чітка. Мова, скоріш за все, йде саме про спробу змінити голову Херсонської обласної асоціації футболу. Так, з сімнадцятого року асоціацію очолює Андрій Гордєєв, колишній голова Херсонської обласної державної адміністрації. Отримати цю посаду йому допомогли тісні політичні зв'язки з тодішнім керівником Української асоціації футболу Андрієм Павелком. У свій час вони разом працювали в парламентському бюджетному комітеті. Правда, зміна керівництва асоціації у сімнадцятому році відбулася з грубими порушеннями. Документи були сфальсифіковані, а саму організацію фактично захопили рейдерським способом, хоч і імітували демократичні вибори, до яких не допускали таких футбольних функціонерів, які хотіли проголосувати проти Гордієнка. У двадцять другому році член виконкому Української асоціації футболу Андрій Гордієв написав заяву про призупинення повноважень за власним бажанням. Цьому передувала ціла спецоперація. Українська влада хотіла змінити Павелка на Андрія Шевченка. Це була ціла геополітична гра, в якій Павелко заважав. Для цивілізованої процедури треба було зібрати голоси. І золота акція виявилася в руках Гордієва, людини не самостійної та залежної від правоохоронців, у яких були чемодани компромата на не дуже розумного екс-губернатора Херсонщини. Перемовини з Андрієм Гордієвим, який з початком війни оформився в одну із військових частин, ймовірно С С О, але ніде не служив, вели декілька людей. Їх подробиць ми не знаємо, але знаємо, що Гордієву натякали, що на конгрес УАФ потрібно відправити певних людей, які проголосують певним чином. Очевидно, що не за Павелка. Цього Гордієв робити не став і станом на грудень двадцять другого року проміняв ресторани та рюмочні Миколаєва, де проводив весь вільний час восени двадцять другого року, на будиночок у Карпатах. Там він ховався від всіх в якомусь селі. Але за нашими даними його знайшли і там, хоч боєць сил спеціальних операцій, куди його оформили ще навесні за невідомих обставин і з невідомими цілями, І добре ховався. В результаті перемовин з невідомими нам людьми Гордєєв погодився провести конференцію обласної організації і висунути делегатам конгресу потрібним перемовникам людей. Там навіть фігурувало прізвище Михайла Лінецького, який очолював Херсонську районну військову адміністрацію. Але в результаті Гордєєв втік за кордон, а вибори Шевченка провели і без нього. З двадцять третього року Андрій Гордєєв постійно проживає за кордоном в Ірландії. Фактично асоціацію він не керує, але юридично залишається її головою. В липні двадцять п'ятого року в асоціації ухвалили рішення обрати нового керівника. Ним став Сергій Хлань, колишній народний депутат України та депутат Херсонської обласної ради. Після служби в армії він веде сільгоспбізнес десь на Одещині. Водночас Андрія Гордєєва призначили першим заступником голови. Однак ключова проблема залишилася. Сергія Хланя так і не внесли до державного реєстру як керівника асоціації. Саме через це він або його команда були змушені звернутися до суду, щоб оскаржити дії Міністерства юстиції та державного реєстратора. І це лише частина історії. На початку двадцять п'ятого року з'явилася ще одна сюжетна лінія. Тоді ми повідомляли, що головою Херсонської обласної асоціації футболу став Олексій Кручер, колишній президент футбольного клубу «Кристал». Але ці вибори сама асоціація не визнала. Більше того, Кручер, за даними відкритих джерел, самостійно проголосив себе керівником організації без офіційного підтвердження. Після цього ситуація набула загальноукраїнського масштабу. Українська асоціація футболу призупинила членство Херсонської обласної асоціації футболу. Організації дали три місяці, щоб привести свою діяльність у відповідність до статутів і регламентів. Саме з цього моменту конфлікт остаточно перейшов у юридичну площину. Восени двадцять п'ятого року державний реєстратор двічі відмовив у проведенні будь-яких реєстраційних дій щодо асоціації. Причиною стала судова заборона, накладена в межах іншої справи. Ці відмови асоціація і намагалася визнати незаконними через адміністративний суд. Водночас у вересні минулого року суд скасував забезпечувальні заходи, які раніше блокували будь-які зміни в асоціації. Йшлося про заборону змінювати керівництво та статутні документи. Позиція Херсонської обласної асоціації футболу полягала в тому, що після скасування цих обмежень державний реєстратор уже не мав правових підстав для відмови. Варто зазначити, що той судовий процес ініціювала громадська організація Скадовська районна асоціація футболу. Її діяльність контролює Леонід Пасічник. Отже, що ми маємо зараз? Кілька людей претендують на керівництво футбольною асоціацією. Частина рішень не визнається. Державний реєстр заблокований. Суд поки що навіть не перейшов до розгляду справи по суті.
Тим часом на Херсонщині уже чотири роки немає професійних команд. Єдина команда, про яку ми знаємо, з Нововоронцовки, грає у чемпіонаті Кривого Рогу. Херсонський футбол уже давно не в кризі результатів, він у кризі управління. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами та додивилися до кінця. Якщо це відео вам сподобалось, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. Для нас це важливо. До зустрічі!